Це справжній холодильник. І це історія про те, що відбувається, коли фізики намагаються спіймати світло всередині нього. Бо виявилось, що цей звичайний предмет може зробити дещо надзвичайне. Дивіться, фізики хотіли дізнатись, чи можна використати холодильник, щоб отримати світло всередині. Тож вони поставили всередину спеціальний фотодетектор і направили туди дуже слабкий світловий пучок. Їхня ідея була в тому, що світло застрягне всередині холодильника і залишатиметься там у вигляді квантового стану, який не втече одразу. І знаєте що? Саме так і сталося. Експеримент показав, що квантові фотони можуть довго перебувати в певних станах під впливом холодного середовища холодильника. Це відкриття має велике значення для розвитку квантових комп'ютерів і квантових систем зв'язку. А найцікавіше те, що холодильник, річ, яка може бути в кожному домі, може стати лабораторією для таких відкриттів.